Вітаю! Друзі, одна із тем, яка завжди викликає суперечки як в церкві, так і поза нею, це тема десятини. Хтось каже, що десятина – це вигадка пасторів для того, щоб збирати кошти. А хтось каже, це більше вже в самій церкві, що десятина – це лише старий заповіт, тобто закон Мойсея, а ми цієї букви не дотримуємось. А хтось взагалі впевнений, що сьогодні десятина не має жодного і ніякого значення для віруючої людини, тому що ми живемо під благодаттю. А ми з вами давайте розберемося. По-перше, десятина з'явилася не з Мойсеєвим законом, а з'явилася ще задовго до цих часів. Авраам, наприклад, дав десятину Мельхіседеку ще за сотні років до закону Мойсея. І він жив, підкреслюю і нагадую, вірою. Яків, який жив вірою, пообіцяв і сказав Богу, що з усього, що ти даси мені, матеріально дам тобі десятину. Тобто ми бачимо, що десятина існувала ще до часів закону Мойсея. І робили вони, Авраам, і Яков, і всі інші, робили це не з примусу і не через законодавство, тому що існувала така буква, а тому що в їхньому серці було розуміння. Все, що я маю, це від Бога, і я хочу віддати йому належну частину, те, що належить йому. І хочу це зробити з вірою. От наступне, друге. В Євангелії. Сам Ісус у Євангелії згадує про десятину. Так. Він каже фарисеям, ви даєте десятину з м'яти, анісу і куміну. Тобто вони були дуже ретельні в цьому питанні. Але Ісус продовжує. Але залишаєте важливіші речі, такі як милосердя, віра та любов. І тут що важливо, що Ісус не відмовляє, не відміняє десятину. Він не каже, що не треба це робити. Ні, Він каже навпаки. Він каже, робіть і те, тобто те, що ви робите, даєте десятину, і інше. Тобто давайте, але давайте з правильним серцем. І ось ми бачимо, що якщо б з десятиною щось було не так, то Ісус би про це не згадував. І третє.
Вже в Новому Заповіті у посланні до євреїв написано, що там згадується про старий і новий заповіт, і там написано, що у старому заповіті, коли давали десятину, її приймали левити, священики по букві закона Мойсея. А далі автор каже, але тепер, тобто в новому заповіті, в часи благодаті, її приймає той, хто живе вічно, Христос. І це означає, друзі, що десятина не втратила свого важливого сенсу. І ми не просто віддаємо гроші в церкві, коли ми приносимо десятину. Ми приносимо її Христу, як свідчить це новий заповіт. Це акт нашого поклоніння, це частина нашого служіння Йому. І ось головне, друзі, десятина ніколи не була про примус якийсь. Це питання нашої віри. Так само, як молитва, як служіння Богу, як прощення інших. Ніхто нікого не має примушувати або тиснути. Ти робиш це не тому, що так треба, тобі так сказали, а тому, що ти віриш в це. І саме в такому ключі Бог через пророка Малахію сказав такі слова, заохочуючи вірити йому. Він сказав: принесіть усю десятину в дім мій. І далі: і я відкрию небеса і вилю на вас благословення аж надмір. Тобто Бог каже, що якщо ви принесете благословіння, я вилью на вас благословіння. Тобто це те, що йому до вподоби. І далі він каже, що випробуйте мене в цьому. І, до речі, це єдине місце в Біблії, в усьому Писанні, де Бог каже, випробуйте мене. Тобто десятина – це не обов'язок, а запрошення. Запрошення довіряти, запрошення увійти в іншу економіку, в Божу економіку. І коли ми це робимо, ми визнаємо, мої гроші – це не мій ідол, я їм не служу. Це інструмент для Божої справи. А Бог, як свідчить Слово Боже, в свою чергу відкриває двері, які ми самі відкрити не можемо, і благословляє нас.
Тому, друзі, десятину можна назвати фундаментом біблійної економіки. Це як архітектурний камінь у будівлі. Якщо його немає, то вся конструкція хитається, вона буде слабка. Якщо він є, то все інше може зростати. Тому в біблійній економіці, якщо ми не приносимо Богу десятину, все інше воно не має такого великого сенсу. Отже, друже, не дивися на десятину як на якийсь тягар. Дивись на неї як на ключ, що відкриває двері. Це не про цифри і не про відсотки, друзі. Це про довіру і наше серце. Я бажаю вам благословінь і до зустрічі в наступному відео.